Письменник, порохобот брат Капранов звинуватив владу, що вона нарешті на четвертий рік війни заборонила книговидавництво російською мовою і російські книжки.
Раніше більше 70% нам привозили з Росії, сьогодні ми все це видаємо самі. За що ми боролися протягом багатьох років, зробили російські ракети. Нарешті наша влада зрозуміла, що не можна завозити книжки з Росії, що видавати книжки російською тут – це провокація проти власної держави.
І дуже гіркою ціною 100 тисяч вбитих українців як мінімум. То що виходить? Якщо би Петро Олексійович це зробив ще з 14 по 19 рік, то можна було уникнути цієї війни.
Тому сьогодні, слава Богу, от ви тут не побачите книжок російською мовою, і це головне досягнення. Щоправда, щоб його досягнути, треба було вбити 100 тисяч українців і зруйнувати 20% країни, але ну, ми розуміємо, слів не розуміємо, розуміємо.
Що Петро Олексійович Порошенко винуватий у цій страшній війні трагедії? Нічого собі, то це як плювок в спину послали.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир. Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?